Колись я вам вже показувала декілька способів, як приєднати другий моток. Але сьогодні я покажу вам спосіб без вузла. Ми приєднаємо ниточку і вузла робити не будемо. Зазвичай я роблю з'єднання по боковій частині. У нас залишився кінець ниточки. Другу ниточку я беру і отак перекручую їх. Розправляю на пальці, щоб вони були отак от. І тепер першу петлю я пров'язую з однієї ниточки, наступну з другої. І отак чергую спершу одну, другу. Тепер ми перейшли наше перекручування і таке ж саме ми робимо з другою частиною. Пров'язуємо декілька петель 5, 6, 7. Ось так. Кінець ниточки залишаємо і далі продовжуємо в'язання. Після того, як ви пров'яжете декілька рядків, ниточки ми заправляємо по діагоналі. І з лицьової сторони у вас буде непомітне з'єднання. Якщо вам сподобався цей спосіб, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі. І всім па-па! Солодких вам петельок!